Восьму річницю від дня створення Національної поліції в Україні відзначили у Тернополі. З нагоди професійного свята біля головного управління вишикувались поліціянти. Сьогодні у святковий день їх нагородили почесними відзнаками за хоробрість та професіоналізм на службі.
Шановні колеги, сьогодні, в цей день, я бажаю вам, щоб скоріше настала перемога. Я бажаю, щоб ваші сім'ї завжди могли дочекатися вас служби здоровими та живими.
Поліцейські кожного дня стоять на варті безпеки, не даючи нікому порушити закон. А з початком збройної агресії Росії правоохоронці разом із військовими стоять пліч-опліч на захисті суверенності та незалежності нашої держави. Національна поліція створила бригаду у складі гвардії наступу «Лють», воєнізований підрозділ поліції нового зразка. З нагоди свята тернопільських правоохоронців відзначила нагородами та подарунками за професійну службу.
Дуже приємно, що відзначили за службу, адже ми дійсно щодня несемо свої службові обов'язки, виконуємо завдання різного характеру і пов'язані з ризиками. І щодня виклик, який заступає екіпажі патрульної поліції, може бути непередбачуваний, так і небезпечний. Тому дуже приємно з одного боку, а з іншого боку, ми дійсно не святкуємо, ми відзначаємо річницю, тому що зараз в країні війна, але все ж таки такий приємний момент надихає і мотивує працювати ще краще.
Капітан поліції Степан Бай у правоохоронній діяльності ще з 2007 року.
Денне по робочих патрулювання. Безпека громадян. Після перемоги будемо святкувати.
Сьогодні, у восьму річницю заснування Національної поліції України, правоохоронці нагородили нагрудним знаком за заслуги від ДСНС.
Зараз нема що. Так, я в міліції працював, потім прийшов в національну поліцію. Такого святкування не буде. У нас війна, начальник управління сказав, правильно сказав, що не може бути якісь святкування. Після перемоги будемо святкувати. Зараз по робочих місцях займаємося повсякденно по робочих патрулювання. Безпека громадян. Після перемоги будемо святкувати.
Окрім цього, з нагоди свята поліцейські відділки Тернопільщини отримали 15 машин, аби правоохоронці могли швидко реагувати на виклики.